В Україні хвиля автоугонів. Якщо вашу машину вподобали, то викрадуть її буквально за лічені хвилини. І не допоможе ніяка патентована система охорони, тому що викрадають автівки за допомогою спеціальної системи «Хвиля». Щойно ви вийшли з машини, як за вами вже вчеплюється зловмисник зі спеціальним пристроєм передавання даних. Достатньо лише всього одного метру, щоб цей прилад скопіював дані з вашого ключа і передав іншому зловмиснику по радіоканалу. І все, справу зроблено. Після цього зловмиснику просто достатньо підійти до машини, відкрити дверцята і поїхати. А ви, здається, йдете купувати нову машину. Як від цього захиститися і чи можливо? Сьогодні в програмі.
Викрадення машин чи не найбільша судина в системі вуличного криміналу. Тільки вдумайтесь, того року в столиці викрали майже дві тисячі автомобілів. Це п'ять машин щодня. Програма «Гроші» знайшла людину, яка особисто не один рік займалась перевезенням крадених машин. Ви побачите, хто і як викрадає машини з-під ваших будинків, і дізнаєтесь, як перехитрити автозлочинців. Ігор Луценко – народний депутат. Нещодавно він і сам став жертвою викрадачів.
Зник з-під мого під'їзду мотоцикл, червоний Хьюсон, корейська марка. От, відповідно, я це, про це дізнався лише під вечір, тому що мене в ту ніч не було в Києві. Повернувся якраз зі Сходу і сподіваюся, що в мене є трошки більше шансів завдяки там Фейсбуку винятково, ніж у звичайної жертви подібного злочину. І все ж таки це не машина, це достатньо такий унікальний штучний товар.
Програма «Гроші» спробує допомогти нардепу знайти його мотоцикл. Відправляємось на пошуки. А це Валерій. Сьогодні він ексклюзивно для програми «Гроші» показує, як злочинці обирають свою жертву в одному зі столичних двориків.
Я просто могу подойти, э, сымитировать пьяного и по зеркалу ему ударить и пойти дальше. Вот он, ты чё там с, с матами охерел там, иди сюда. И ты можешь просто посмеяться, ха-ха-ха. И в это время он уже просто будет бежать за тобой. У меня может быть шокер, у меня может быть травмат. Пока за мной бежит э, потерпевший с машины, мой подельник садится за руль и уезжает.
Колишній автовикрадач запевняє, сучасним злочинцям плювати, кого саме викидати із машини.
Второй лакомый кусок. И основной, наверное, это выброс девчонок с, с хороших дорогих автомобилей. В основном Каены, Рейндж Роверы.
Більша частина викрадень – це пряме замовлення.
Приходит заказ, вот надо автомобиль X, икс пять в таком-то цвете. Такого уровня уже бывает подключаются структурные средства, либо на камерах отслеживаются.
Викрадач отримує третину від вартості машини.
Если стоимость автомобиля превышает пятьдесят тысяч долларов, то заработок крадуна будет пятнадцать.
Та що вбереже машину від викрадення? Ми згодились на небезпечний експеримент. Чи можна викрасти машину посеред білого дня із платної парковки? Разом із експертом систем безпеки Сергієм Яремчуком перевіримо, чи реально вивести чужий автомобіль з-під носа охоронця. Сергій паркує синю Мазду подалі і прямує до будинку охоронця. Його задача – відволікти того розмовою, аби я міг безперешкодно потрапити на територію парковки. Нагадаю, на цій парковці ми чужинці, адже нашої машини тут немає. Проте, можливо, зараз буде. Сергій навмисне запаркував машину подалі від виїзду, аби я пробіг через усю територію парковки. Я безперешкодно сідаю в машину Сергія і прямую до виїзду. Подивимося, чи випустить він мене із парковки. Момент істини. За хвилину ви побачите, чи можливо вивести авто із платної парковки просто на очах охоронця. Вуаля. Геть незнайома людина спокійно виїжджає з парковки на машині одного з клієнтів. Охоронець продовжує теревенити. Якщо раніше автомобілі викрадали переважно на замовлення чи перепродаж, сьогодні ж захмарна кількість викрадень дозволяє так званим перевізникам одразу зливати непопулярні викрадені машини на сірі розбірки. Зовні звичайні гаражі, де машину без документів розбирають на запчастини, продаючи їх далі через інтернет. Ось, наприклад, так звана сіра розбірка під Києвом. Власники гаражу приймали тут викрадені машини, переважно марки ВАЗ. Підприємців було затримано. Програмі «Гроші» вдалося знайти власника подібного гаража. Він розкаже, де шукати викрадену машину. Також ми самі спробуємо продати викрадене авто одній з подібних розбірок. А поки вертаємось до пошуків викраденого мотоцикла разом із народним депутатом Ігорем Луценко.
Доброго дня.
Ось така у нас є проблема. Е, вкрали мотоцикл. І ось е, як взагалі можна його знайти?
З документами, без.
Звісно, документи.
Може, народ таки допоможе народному обранцю.
Ну, ждать, щоб всплыве де хтось. Плюс нам желательно залишити його фо- фотографію, тобто Примети, допустим, ну, якби там десь може оцарапаний, там якийсь іменно вихлоп, якийсь, якийсь там болтик такий стоїть, то есть, ну, номерами його, ну і свій іменно телефон. Що, якщо, якщо нам щось предложить, то ми зразу созвонимося.
Угу.
А так ми часто людям допомагаємо.
Чоловіки на розбірці запевняють, їм ледь не щодня сватають крадені мотоцикли і автомобілі.
Ні, ну дзвонять іменно люди, то іменно я або іменно сам там що-то де-то на цих форумах там лажу, лажу, опа, іменно, бачу там, що, що там кого-то вкрали. Опа, іменно нам дзвонять, там те, що іменно предлагають. Тобто. Ну, я зразу там іменно дзвоню клієнту.
Угу.
Угу.
Та, здається, пошуки на цій розбірці не мають шансів на успіх. Чи то пізнавши нардепа в обличчя, чи то дійсно не маючи жодної інформації про мотоцикл Ігоря Луценка, працівники розбірки лише розводять руками.
Добре. Дякую тоді вам.
Добре.
Вопрос.
Дякую вам, да.
Щасливо.
Щасливо.
А Володимир у минулому власник однієї з нелегальних розбірок. Він запевняє нас, загалом викрадені машини діляться на два види.
Дорогостоящие, как правило, они угоняются в меньшем количестве и под заказ. Как правило, эти машины уходят чиновникам, которые не сильно усложняют там себе жизнь какими-то там законными оформлениями и так далее. И второе – это машины популярные, которых много, соответственно, э, на них востребованы запчасти в большом количестве.
Машини на запчастини коштують копійки.
Это Camry, например, не зависит, ну, не будем углубляться там в тонкости комплектации, там средняя цена там двух-трехлетней машины там двадцать пять, двадцать шесть, там двадцать три тысячи, вот так. Такие машины на, на разборку, как правило, загоняются, ну, где-то максимум двадцать процентов от их стоимости, это около там, ну, четыре-пять тысяч долларов.
Колишній власник бізнесу на сірих запчастинах переконує, якщо ви не знайшли свою машину протягом кількох годин, шансів повернути її майже немає.
Если вы обнаружили, что вашу машину угнали, например, утром, то в конце дня уже можно смотреть объявления на каких-то сайтах запчастей, потому что за это время ее можно уже прилично разобрать и пустить на запчасти. Уничтожаются потом, еще раз говорю, те детали, которые имеют заводской номер, для того, чтобы не, не хранить улики.
Вертаємось до нашого експерименту. Намагаюсь продати машину без документів.
Вам вообще ланосы нужны на разборку?
А что с ним?
Да ну, ничего, живой, не битый, все нормально.
Мутный?
<laughs> Какой, какой?
Мутный какой!
Мутный, примученный.
Хозяина нету, да?
Не, хозяина нет, но хозяин доволен.
Хозяин доволен, да?
Хозяин, хозяин доволен, то есть
Хозяин тут живой?
не, все нормально, мы не...
Вочевидь, ми потрапили в десятку.
Совсем разберемся, надо подъехать вживую и поговорить.
Под такси, да, не под такси.
А так я, я не вижу товара, не знаю, что, что тебе сказать.
Угу. Там не знаю, то есть я не... Я лично его, ты понял, <laughs> я лично его не крал.
Давай поедем посмотрим.
Пойдем посмотрим.
Конечно. Сегодня вечером или, я не знаю, или завтра.
Хорошо.
Завтра днем.
Ну, состояние нормальное. Хорошо.
Разберемся, посмотрим, что там, как там.
Все, до зв'язку.
Я сам.
Все, хорошо, пока. Не-не-не.
Ось так просто і легко ми могли продати викрадений автомобіль без документів, який за кілька годин перетворився б на шмат заліза. Експерт із систем безпеки Сергій Яремчук запевняє, викрадення все-таки можна попередити. Ось, приміром, так званий блок сертифікації або мізки ключа вашого автомобіля, який знаходиться в більшості сучасних машин під бардачком або панеллю приладів. Злочинці підміняють на свій, куплений на розбірці. Це дозволяє викрадати дороге авто за кілька секунд. Та проблему можна легко вирішити.
Существует простое примитивное средство. Это защитная пластина на блок сертификации. Она одевается на сам блок, в том месте, где он стоит. Сюда закручиваются срывные болты, головки болтов срываются, и открутить их невозможно.
Сергій переконує, час – це головна перешкода для викрадача.
Блок защиты, блок сертификации, противоугонный замок на коробку передач, иммобилайзер. Вот эти вот средства затянут угон настолько, что, скорее всего, угонщик бросит машину и не будет ее угонять в принципе.
Тож пам'ятайте, незважаючи на ситуацію в країні, потік зброї зі сходу та зухвалість злочинців, у ваших силах зберегти своє майно і гроші. Встановлюйте максимальну кількість засобів проти викрадень на свій автомобіль. Злочинці не витрачають зайвий час на перешкоди. Переглядайте повідомлення про викрадені машини у соцмережах. Крадена машина може стояти просто у вас під боком. Не вірите в дива? Позашляховик цього киянина знайшли в одному зі столичних дворів всього за кілька днів після викрадення.
Я не верил, честно. Вот честно не верил. Я сейчас не назову имя человека, который четыре часа на холоде стоял возле моей машины и искал меня. Мне вернули не машину. Мне вернули веру в людей.